Притча про росу. Анна одразу попрямувала до воріт раю. Вона була безмежно щаслива, що отак закінчилося її вісімдесятирічне життя. По-перше, вона одягнена саме так, як собі приготувала, але найбільше тішило, що лежала вона мов жива. Чула, як колежанки перешіптувалися, що от-от і встане. По-друге, вона вже й пам'ятник оплатила, і їй сподобалося, як вона вийшла на портреті, бо інколи так вибивають, що людина й на себе не схожа, а вона все заздалегідь приготувала, оцінила і перепровірила. По-третє, вона відклала гроші в хустину і поставила в постільну білизну в глибину шафи для поминок і сказала про це старшій доньці, щоб ви не тратилися, і ось тут список тих, хто має бути запрошений, сказала за тиждень до події. По-четверте, і найголовніше, вона відійшла в добрій пам'яті та здоров'ї. Це для Анни було найголовніше, бо вона не хотіла турбувати дітей якоюсь довгою хворобою, боронь Боже, аби була лежача. А так все склалося якнайкраще, відійшла уві сні і нікого не турбувала. Біля воріт сидів Бог і вже чекав на неї. «Слава Ісусу Христу!» – привіталася Анна і перехрестилася. «То мені сюди?» Звичайно, вона все життя думала про те, що попаде в рай, бо вона нікому нічого поганого не робила, ходила в церкву і виконувала свій жіночий обов'язок. Вона прожила життя з одним чоловіком, ніколи йому не зраджувала, віддала своє серце і душу дітям. Тому цю фразу вона скоріше сказала тому, що трохи ніяковіла перед самим Богом. Бог відкрив їй ворота і йшов поруч з нею, розпитуючи то те, то се. Він хотів отримати відгук з перших уст щодо його творіння, він же ж так старався, тому й спитав, як Анні сонце. Ой, та що там сонце, пекло мене вдень на полі, могли б якесь лагідніше зробити. А місяць? Питав далі Бог. Та що там місяць, світив з вікна і пес наш вив на нього, як скажений, не давав спати. А що там море? Та звідки мені знати, я ж нікуди не виїжджала з області, все життя прокрутилося в селі та на городі. А як вам спів птахів? Та що того співу? Та хіба я чула за тими клопотами? Один півень збудить, та я вже встаю, та до господарки. А от зозуля ваше діло робила, скільки літ мені накувала, і все правда. А соловейко не тьохкав вам, коли ви з чоловіком під вербою сиділи? Ой, та коли то було, я й не пам'ятаю. А роса гарна зранку? Випитував Бог, як вона блистить на вранішньому сонці. Коли ж мені на ту росу дивитися, я ж працювала з чоловіком, аби дітям в місті квартиру купити, а в місті хіба ту росу побачиш?
Я вам таку красу створив навколо, а ви стільки років прожили і нічого не чули й не бачили. Що ж ви все життя робили? Та як що? Дітей на світ привела, нянчила їх, за чоловіком гляділа, гроші заробляла, їсти готувала. Що мені вам розказувати, скільки того клопоту за таке коротке життя? А мріяли ви про що? Далі питає Бог. А я пам'ятаю, про що мріяла, щоб діти були здорові, от про що. Не розумію, для чого ви те життя й прожили. Бог виглядав трохи ображеним, і Анна вже подумала, що він її випроводить з раю. То куди мені йти? Тихо спитала Анна. Вона не розуміла, чого Бог хоче від неї. Та куди ж ви вже дінетеся? Тут будьте. Він пішов, щось бурмотів про себе, що міг і не старатися, адже їм все одно. Живуть, самі не знають для чого, тішаться, що гарно виглядають на столі, і ніколи не милувалися росою на вранішньому сонці. Підпишись, підтримай українськомовний контент.